Так, це у нас.
Це в нас не перехрестя, да? Вагончики які мчаться. По-перше, ми повинні зрозуміти, чи можна там робити розворот, да? Проаналізувати.
А нам тут справа ж треба їхати.
Там на розворот треба їхати, вже починай. Далі ситуація. Подивись знаки, які забороняють нам зробити розворот.
Ну, поки не бачу.
А тут, тут їх нема ніяких знаків.
Ну да.
То ми що, ми спокійненько можемо розвернутися.
Розвернутися.
Що нам треба вімкнути, мабуть?
Зупинитися. А, поворот не.
Помилка. За скільки метрів вмикаються показчики? п'ятдесят сто. Далі, умовно, от, ну це неправильно так він.
На центр треба, да?
Трошки протягуєш, типу, як їдеш наліво.
Ага.
Протягуй, протягуй, там ще нормально. До центру, уяви центр, побудуй траєкторію. О, і завертай перехватами. О, трошечки. Тепер дивись, от, ну, бач, що робить, вирівнюй. Зараз пішоходи можуть... Стоп. Пішоходи вже зелений. Ну, що ти робиш?
Ладно, все.
Подивись.
Та я на правих дивлюсь.
Вже, вже треба було...
А що справа стояла, зліва менше?
Та вони боялися нас просто.
А,
Ну нічого, виконали, зрозумів ситуацію.
да.
Ну, вони просто вже почали, якби в них зелений був, то краще було б вже я буду чекатися.
Ну, мені здається, трішки.
Ну, якби на іспиті можу зрахувати за помилку, тому що.
Угу. Ну, це, це стояти перед пішохідним ж треба, да, перед.
А що, да?
Ну да, да, да.
Стоїш, чекаєш, вони проходять, ти продовжуєш рух далі, щоб не перед носом у них проїхати. Якби ми якби маємо повне право стояти, чекати, і якби вони пройшли, ми собі завершили все собі.
Ну да, завершувати маневр, да.
А так виходить ситуація, що ми собі наробили трошечки помилок. Добре, давай спробуємо зробити розворот в найближчому дозволеному місці.
Ну, розворотів там не буде. На іспиті таких розворотів не буде.
Чого не буде?
А.
Будуть різні.
Ні, так.
Значить, що нам треба, щоб зробити розворот?
Так, а де розворот у нас?
В найближчому дозволеному місці.
Зайняти край водія.
Да.
А, там. А,
Бач, як справив, пішов. Це буде аварійна ситуація, не поспішай.
так, тут не можна. Поки що. А, тут взагалі не можна.
Показчик вмикаєш. Чого не можна?
А можна? Так тут прямо.
Показчик вмикаєш.
Ладно.
Вмикни показчик. Зупинись.
Так. Да, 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 да.
Зупинись, зупинись, зупинись.
Тут же.
Питання, чого не можна?
Ну, розмітка.
Яка розмітка?
Прямо.
Де ти розмітку бачиш прямо?
Тут над нами, під нами.
Що вона показує?
Прямо стрілочка.
А знаки які є?
Немає, але ж розмітка.
Розрив тут є?
Є.
То що, не можна тут розвернутися?
А чого розмітка тоді прямо тільки показує?
Яка розмітка там прямо?
Ну, на, на дорозі.
Та немає там ніякої розмітки.
Є, ну стрілка прямо.
Ти бачив її? Точно?
Ну да, ну сто відсотків.
Ну, тоді їдемо далі.
Окей. Я не знаю.
Ні, просто ситуація, е, яка, якщо побачив, то не можна.
Ну я бачив. Ну це ж не треугольник, тут не може його бути. Це стрілка. сто відсотків я бачив.
Якщо так, то можна їхати далі.
<laughs> Все.
Треба нам знайти місце для розвороту.
Окей, да, я скажу.
Дивимося, що там.
Червоний.
Ти повинен сам проаналізувати, де знайти. Ну, не туди поїхали, умовно.
Ну, чотири, три, два.
Угу.
Да, тепер я в лівій, конечно, їду. <laughs> Давай якось звідси спетляти.
Що нам далі треба?
Пристройтесь.
Та залишайся тут.
Чи не треба?
Хай вже. Нам же ж розворот треба знайти місце.
Ну, я розумію. Просто я...
Зараз водії позаду будуть нервувати трошки.
Просто, да, просто...
Подумають, що це таке, учень, учень їде.
Я їх затрим.
Та що ти затримуєш? Ти їде, їдеш, щоб ти розумів, п'ятдесят кілометрів.
Ну, сорок п'ять. А, ну сорок п'ять.
Ну, якби під сорок п'ять, то це нормальне явище.
Все окей.
То ми спокійненько собі, да.
Ну, можуть обігнати, да, зможуть.
Значить, дивись ситуацію, не поспішай. Тепер ситуація. Зараз ми повертаємо з тобою направо, правий показчик, праве дзеркальце. Знову та Тойота нервова. Направо повертаємо тут. І потім там знайдемо місце для розвороту. Не вставив. Тут бачиш, тут не можна теж робити розворот. Тебе знак показує, так?
Да, да, да.
Ти тут не розвернешся, тут ти просто в бордюр туди в'їдеш.
Там, я розумію, да. Да.
Значить, повертаємо направо. І там ми спробуємо знайти місце, а там таке цікаве місце буде для розвороту, зараз побачиш. То щоб розвернутися, ми заїдемо зараз на цю мийку.
Направо, да?
Да.
Отут.
Через миєчку, да. Чи там нема заїзду? А нема заїзду там, да?
Нема, нема. Не повертаємо тут?
Ну, не повертаємо. Щось вони тут поперекривали. Тю. І ось в тебе буде розворот отакий. Дивись, як воно буде відбуватися, да.
Отут, да? Ні, а ти куди?
Ось направо тут. Направо завертай. Завертай. Завертай направо.
Тут наліво.
Да, і розвертаємося через такий кармашик ось.
А тут можна?
А чого не можна?
А, це ж така.
Так тільки ж куди ж ти їдеш на суцільно?
Що?
Ну, може ж приривчаста в тебе.
А, да, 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 да.
Показчик лівий.
Да, да, да.
Закручуй вліво, закручуй, закручуй.
Я просто, я же не хотів на приривчату їхати.
Е, ліворуч їдемо. Тут з двох рядів можна наліво, праве положення займає.
Да, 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 да. А.
Правий показчик, праве дзеркало. Там же ж явно, то ці ж острівки не можна наїжджати.
Да, да, я ж, я щось не так, е, прямо тут.
Ми наліво їдемо.
А, наліво все.
От уявляєш, ми який розворот з тобою зробили.
Да.
Зрозумів, да? Тобто там не можна, ми отак от розвернулися аж сюди.
Да.
І далі ситуація, нам треба буде ще під мостом проїхати, тому що якщо ми поїдемо на мост, ми поїдемо на мост Патона вже.
Угу.
Тобто зараз теж така цікава ситуація буде. Тут, ну там, ну подивись в зеркальце, чи там не бачиш, ну розмітку туди, що там реально такий острівець намальований, що ми на нього не наїжджаємо. Тобто ми типу так розвернулися через кармашик, це і все.
Ну да, там, да. Там було ж переривчасто.
Нічого, ось ми собі далі, значить, скільки там, сімнадцять секунд. Ти, вон, бачиш ще сімнадцять.
Да, бачу, видно.
Тобто ти можеш ніжку відпустити щеплення і собі спокійненько буде десять.
А.
Щеплення перша. І оцей момент, да, де знаки напрям смуг по полосам, ти чітко повинен їхати по своїй траєкторії. В яку смугу ти там їжджаєш? В першу.
Першу, да.
Водій зліва, в другу.
Другу.
Супер. Ну, тільки не зрізай, пам'ятаєш, протягуй трошки далі, ще далі.
Да, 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 да.
Дзеркальце рівняється з приривчастою. Приривчасто. Рано.
А, тут аж так.
О.
А, ну це повільно, да, треба їхати тоді ми.
А що так? Ну, так не повільно, не повільно, а то що ти в'їдеш зліва в автомобіль.
А, ну да.
Ти ж його підріжеш, якщо будеш так їхати.
Ну да, я просто десь дивлюсь, що там не, не доїжджаючи на пів корпус.
А тепер диви, нам не на мост Патона треба, а на проспект Тичини.
Ага. То нам направо.
Да, ось момент, я зрозумів. Да, ось ми такий розворот зробили. Тобто ми зараз ось направо, так і ми виїжджаємо. От розв'язка така, да? Тобто тільки не туди поїхати і все. І ти вже, ну, такі моменти вже не зрозуміло куди. Ну, це треба дивитися, все контролювати. Бордюрчик дивись, ти щось піджимаєшся, дуже прям там було близько.
Ага.
І ось ми собі їдемо. Тут, кстати, часто поліція стоїть. Отак от.
І кого ловить?
А всі, хто не пристібнувся, да, хто без прав, там, ну, коротше, ловлять вони всіх. Можуть просто зупинити. Далі так, ми собі їдемо. Уважно дивись, що там буде, яка розмітка.
Так, прямо.
Бач, перша входить куди там. Ну, далі, якщо що.
Да.
Перша прямо, друга прямо, третя.
Да. Прямо.
Супер.
Четверта наліво.
Да.
Так, тут треба перестраиваться.
Угу. А тепер на найближчому дозволеному місці виконуємо розворот.
Так, тут у нас.